Сірий дощ. Другу ніч у їхніх палестинах дощ невтомно втому гне на спинах. Ящиками з-під боєкомплекту у окопах стеляться проспекти. Через дощ ні зблиску, ні просвітку. Снів не бачить втома, і гасне свічка. Перед ними ворог і долина, і в окопі море по коліна. В раціях затишшя, лише кроки ворога ввижаються навпроти, чавкає поволі рідна глина, зраджена, зрадлива, безневинна. Прикури мені цигарку, друже, якщо є суха чи вже не дуже, висохне, і Бог нас не осудить. Прикури, бо третій не прикурить. Мокне Елюар з Аполінером, і Ремарк буксує бетеером, хлюпає у берцях рідний дощик. Хто тут ближче воїнові, хто ще? Сонце зійде завтра чи позавтра, набрякає грубий томик Сартра, дибиться життя його, допоки душу дощ зливає у окопи. Куля зачіпає сірий сонях, серце гучно гупає не в скронях, а під горлом гупає, у горлі, у живім усе ще, у ще гордім. Після бою будемо радіти, прокляті між нас і книжні діти. Посеред Європи куля й міна, дощ, південно-східна Україна.